Слово емпатія зараз звучить звідусіль. Про неї пишуть у книгах, говорять на лекціях, згадують навіть в серіалах, навіть в рекомендаціях лідерам, батькам, викладачам. Але мало хто говорить про головне, що емпатія – це не дія, це результат, а створює її внутрішній механізм, який я називаю емпатор. Вітаю! Я Ігор Лук'яненко, Soft Skills амбасадор в Україні, дослідник і практик м'яких навичок. Емпатор – це твій внутрішній сканер стану іншої людини. Невидимий, але потужний. І саме він дає сигнал. Тут щось не так. Краще зараз помовчати. Ця фраза не про мене, а про біль іншого. Світ кричить: розкривайте емпатію, а ми кажемо: почніть з того, що її створює. Бо без налаштованого емпатора емпатія стає або показною, або виснажливою. І ось які soft skills підтримують його роботу. Перше – це уважність, це про бути присутнім, а не просто фізично поруч. Це емоційний інтелект, зчитувати емоції свої та чужі. Це саморефлексія, розуміти, що в тобі дзвенить і чому. Це стриманість, дати простір іншому, не заповнюючи все собою. Це про вміння слухати і чути без оцінки, без поспіху, без «я знаю краще». Коли емпатор працює, емпатія відчувається, а не декларується. Бо справжня емпатія – це не фраза «я тебе розумію». Це стан, в якому інша людина теж починає розуміти себе. Хочеш, щоб тебе дійсно чули, поверни свій емпатор до заводських налаштувань, як у щирих, емпатійних людей. Це перший крок до довіри, впливу і глибини в стосунках. Цікаво? Підписуйся, далі буде ще більше цікавого контенту про Soft Skills.